Я думаю, поважні гості будуть більш фахово і теоретично розповідати нам про біомеханізми, патофізіологію важкої асфіксії, тому сенсу великого не бачу розмірковувати про теоретичну базу. Цей слайд, він нам всім нагадує, і ми всі безумовно знаємо про патомеханізм асфіксії, і переходимо до наступного слайду. Він говорить лише про одно, що по суті є один на сьогоднішній день доказовий немедикаментозний метод лікування важких асфіксій, і це є лікування гіпотермією. Неможлива діагностика важкої асфіксії без визначення показників газів крові. Але ми всі лікарі, які пройшли певний шлях практичний, з багатьма з вас ми працювали пліч-опліч тривалий час, і я впевнений, і, можливо, я десь помиляюсь, що практично ні в одній районній лікарні можливості визначати гази крові у новонародженої дитини немає. Ця опція відсутня по відсутня. Тому як ми можемо діагностувати цю асфіксію, знаходячись в пологовому будинку районного масштабу? Якщо у нас є важке акушерське ускладнення, значне порушення серцевого ритму плоду, відшарування плаценти, розрив матки, маткові кровотечі і безліч інших акушерських ускладнень, які передбачають проведення важкої первинної реанімації тривалої і які дають нам право очікувати народження дитини в важкому стані. Оцінка за шкалою Апгар на десятій хвилині менше п'яти балів. Зато у нас тут присутні шановні акушери-гінекологи, зато у нас присутні шановні неонатологи, тому що оцінка по шкалі Апгар не вирок. Оцінка по шкалі Апгар, стара добра оцінка по шкалі Апгар, це є, по суті, у ваших руках один метод діагностики важкої асфіксії. І так як я більшу частину свого життя провів в обласній дитячій лікарні, працюючи в реанімації новонароджених, оцінка по шкалі Апгар, вона для нас була таке ефемерне поняття, ну виставили та виставили. З того часу, як я працюю в лікарні Святого Мартина, і мої колеги, акушери-гінекологи, практично друзі, які пліч-опліч йдуть поруч Ми передивилися цю оцінку, і вона стала реальною, і ми пишаємось тим, що у нас зараз реальна оцінка по шкалі Апгар. Тому оця менше п'яти – це про реальну оцінку по шкалі Апгар. Потреба в ШВЛ мінімум десять хвилин від народження. Дуже важливо, всі ви практичні лікарі, дихаємо масочкою десять хвилин, даємо кисень п'ять літрів через кисневий концентратор, а він і так має сатурацію шістдесят, є ледве дихає, раз дихає, раз не дихає. Тобто різні опції оцінки важкої дихальної недостатності, але це є потреба в респіраторній підтримці як мінімум десять хвилин від народження. Наявність судом або ознак енцефалопатії в перші години життя. Грозний показник, всі ми знаємо, це свідчить про важке ураження центральної нервової системи, летаргія, кома, судоми. Тобто це то, що ви можете оцінити, е, самі, знаходячись в районному центрі. Кому ми можемо проводити, е, лікувальну гіпотермію або кому проводимо ми в лікарні Святого Мартина? Перше питання, перший пункт – вік до шести годин. Це золотий час. Тобто ми починаємо лікувальну гіпотермію у нас в центрі практично в першу годину від народження. Згідно рекомендацій методичних, золотий час до шостої години після народження. Хоча зараз ці рамки здвигають аж до дванадцятої години. Но з нашого досвіду, який вже є, ми бачимо, що чим раніше ми починаємо, тим краще ефект. Гестаційний вік більше тридцяти п'яти тижнів, вага при народженні більше тисячі вісімсот грам, зрозуміло, і гази крові, pH менше семи і дефіцит основ менше шістнадцяти мілімоль на літр. Кому ми не можемо проводити? Ці картинки дуже гарні, мені допомагали дівчата, там будуть ще гарні, вони трошечки вносять радість в печальну статистику нашу. Кому ми не можемо проводити? Діткам з вродженими вадами розвитку, які несумісні з життям, недоношеним, низьким ступенем гестації, маловаговим дітям, дітям з важкою пологовою травмою, хірургічній патології, яка потребує термінової корекції, вік дитини більше шести годин, ми поставили знак питання, і відмова батьків чи представників дитини. Так, перші, перші наші дітки, е, Ну, важко було пояснити і батькам, і шановним акушер-гінекологам, що таке заморозити дитину. Але після двох, трьох, чотирьох позитивних результатів всі оцінюють заморозку дитини як яку таку гарну опцію, якою слід пишатися і яка приводить до наступної здорової дитини. Тобто вміння говорити з батьками в цьому питанні дуже важливо. Якщо ви скажете, ми хочемо зараз заморозити дитину, то це одно. Якщо ви розкажете про лікувальну гіпотермію, це буде виглядати по-другому. Що ми можемо робити або що ми робимо в нашому центрі? Тобто це те, що необхідно зробити, щоб почати процедуру лікувальної гіпотермії. Венозний доступ, дихальна підтримка різна, в залежності від стану дитини, седація і знеболення, тобто дитина постійно перебуває під час цієї процедури під дією седативних препаратів, протисудомна терапія при необхідності, в більшості випадків вона потрібна, інфузійна підтримка згідно протоколів, інотропна підтримка, зрозуміло, корекція гемостатичних порушень. Це ті опції, які доступні нам. Я не впевнений, що ці опції доступні в прийомних центрах. Що ми контролюємо? Стандартний моніторинг, загальні аналізи крові, біохімічні аналізи крові, газовий склад крові, що дуже важливо, показники гемостазу, амплітудно інтегровану енцефалограму. Без неї неможливо проведення процедури тотальної гіпотермії новонароджених. Вона є основою діагностики і контролем якості проведення цієї процедури. Нейросонографія, ректальна температура. Ця установка охолодження, яка у нас є, вона в безперервному режимі вимірює температуру ректального тіла дитини. Ну і, безумовно, визначання температури шкіри та температури матраса, це все робить установка. Приклади обладнання, яке у нас є. Система лікувальної гіпотермії, частина її знаходиться в нижній частині слайду. Це є установка Текотерм Нео. Вона є універсальна, може як нагрівати, так і охолоджувати дітей. На теперішній час, ну, це найкраща установка в світі. Амплітудно інтегрований електроенцефалограф у нас від фірми Унік. Практично він використовується не тільки для проведення гіпотермії, він у нас використовується для діагностики судом, в якості знеболення і інших опцій. Апарати штучної вентиляції легень, зрозуміло, монітори життєво важливих функцій.
Шприцеві інфузійні насоси до чотирьох каналів, так, тому що дитині в декілька вен вводяться різні препарати, це і знеболення, і седація, і базові розчини, антибактеріальна терапія, реанімаційні столи або інкубатори, аспіратори електричні. Тобто, як ви бачите, це великий спектр обладнання, і для одної дитини гіпотермії обладнання необхідно, ну, на декілька мільйонів гривень. Так, народжуваність Закарпатської області двадцять другий двадцять третій рік, двадцять четвертий рік. Це офіційні цифри, ми взяли двадцять третій рік. П двадцять один, триста вісім дітей народились з асфіксією на дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят пологів. Цифра досить вражаюча, це три цілих три десятих процента. Не думаємо, завжди це була асфіксія, наскільки глибока була, як вона діагностувалась, але ці офіційні цифри, при тому, що світова тенденція – це нуль п'ять нуль сім процента від кількості народжень. Дівчата веселяться, містер Бін в шоці. Да? Кількість дітей з асфіксією в закладі. У двадцять першому році, коли ми ще не відкрились, це було вісім дітей. Це показово. Це для нас всіх показово. Коли ми відкрились, двадцять другий двадцять третій рік, ви бачите, що кількість асфіксій зросла. Вона зросла не за рахунок того, що ми відкрились, а за рахунок того, що почалась діагностика асфіксії своєчасно. Тобто ми не є люди, які е, скривають ці цифри. Ми пишаємось тим, що ми їх своєчасно діагностуємо і намагаємось допомагати цим діткам. Кількість народжених в закладі, справа ми бачимо. Із загальної кількості асфіксій в області у закладі за двадцять третій рік народилось вісім цілих вісім десятих немовлят. Це в абсолютних цифрах двадцять сім дітей з асфіксією народились в лікарні Святого Мартина з трьохсот дітей, які народились в області. Гіпотермію отримали дві цілих три десятих процента немовлят з асфіксією із кількості випадків в області. Я можу собі допустити, що це дійсно не триста асфіксій, а сто п'ятдесят або сто двадцять. Не знаю, як вона діагностувалась. Але біля ста дітей, які народились в асфіксії, а можливо і більше, вони поповнили ряди дітей з неврологічними ускладненнями, з необхідністю реабілітації, з епілептичними припадками, з руховими порушеннями, з кохлеарними імплантами і іншими, іншими речами, яким, в принципі, можна було запобігти. Це печально.
Ми змоделювали тенденцію згідно статистики двадцять третього року. Виходить, що в області, як і всюди, падає народжуваність, народиться біля восьми з половиною тисяч дітей. Якщо буде утримуватись такий же процент асфіксій, то від двохсот до трьохсот дітей з асфіксією в області будуть народжені в двадцять четвертому році, якщо будемо дотримуватись тих тенденцій, які зараз є. Що ми пропонуємо для районних лікарень? Якщо ви знаєте, нещодавно відбулася маршрутизація надання допомоги неонатологічної області, і наш заклад одним із пунктів є діти з гіпоксично-ішемічними ураженнями Ц Н С і асфіксією. Це є шлях або когорта дітей, яких ми офіційно можемо приймати до себе для надання їм адекватної допомоги при діагностиці асфіксії в перші години життя. Ми готові це робити, ми можемо це робити. Це не є питання перетягування ковдри, це не є питання, е, якихось стосунків позамедичних. Це є питання того, що в області є заклад, який може проводити гіпотермію, є маршрут пацієнта для кожного району, згідно якого діти з асфіксією можуть направлятися в лікарню Святого Мартина. І є від ста до двохсот дітей з асфіксією, яким ця допомога не надається. Алгоритм простий. Якщо ви поставили діагноз асфіксії, ви викликаєте транспортну бригаду, є два телефона, телефон наш і телефон Центру екстреної медицини. На протязі декількох годин бригада знаходиться у вас, ця дитина в транспортному інкубаторі на штучній вентиляції легень забирається в центр гіпотермії, де надається необхідна допомога. За той час ви дитину просто не нагріваєте. Ви виключаєте інкубатор, ви виключаєте реанімаційний стіл, ви допомагаєте респіраторну підтримку, забезпечуєте венозний доступ, проводите необхідні реанімаційні міроприємства, проводите контроль сатурації і чекаєте. Це то, що ми пропонуємо для того, щоб хоч на десять, на двадцять, на, на одну дитину інваліда зменшити кількість в області. Ми це можемо робити. Дякую за увагу.